Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! З вами на Ютубі Юрій Дерев'янко, Кропивницький, Центр України. І ви на каналі, на якому я розповідаю про свої відносини з китайським автомобілем Haval H6 All New 2019 модельного року. Хоча я і використав слово «відносини» стосовно свого автомобіля, але ці відносини або стосунки між мною і ним, вони переважно носять такий дещо навіть в чомусь нуднуватий характер. Тобто протягом всього цього часу, цих кількох років, що я є власником цього кросовера, я собі приходив в гараж, заводив машину, їхав собі у власних справах з точки А в точку Б, возив сім'ю на відпочинок, море, гори, ну, до певного всім зрозумілого часу. Обслуговував, заправляв і, власне, зі мною не траплялося чогось такого, що варто було б окремого сюжету в якомусь відео для того, аби запропонувати його вашій шановній увазі. І така ситуація, вона <laughs> зберігалася до приблизно цієї пори десь рік тому. Саме рік тому трапилася певна халепа з моїм хавалом. В мене врізався пішохід. <laughs> Не я врізався в людину, слава Богу. Людина врізалася в мене під час руху. Про це я... Ось тут з'явиться плашка, якщо це в мене вийде зробити під час викладування відео на YouTube. Зняв детальне відео про те, що власне трапилося і з чого все почалося. Те відео, воно запустило процес ремонту моїх дверей. Звичайно, були написані всі необхідні заяви в поліцію, в страхову і так далі, і так далі. І наприкінці того відео, коли я ще не знав, чим все закінчиться, я пообіцяв глядачам небагаточисельним <laughs> свого каналу, що буде інше відео, в якому я розповім про те, чим, власне, все закінчилося і який був перебіг цього процесу. Час, який знадобився на повне залагодження ситуації, на ремонт, фарбування, заміну, це було десь півтора місяці, можливо, трохи більше.
Але коли це все минуло, то якось, зважаючи на комплекс факторів, на власні внутрішні якісь стани, відчуття, на загальну ситуацію в країні, якось я задовільнився тим, що я маю справний хавал, справні відновлені, поміняні двері на ньому. І якось не здобувся я на те, щоб зробити обіцяне відео саме тоді. Тож пройшов майже рік, <laughs> осінь, зима, весна. І зараз я оцим відео, яке я зараз записую, все ж таки хочу вже залагодити цю ситуацію. І хочу, щоб на Ютубі існувала така собі логічна крапка в усій цій історії. Тож, якщо вам цікаво, як відбувався ремонт моїх дверей, запрошую до перегляду. Звичайно, що ремонт будь-якої застрахованої автівки починається з того, що ви звертаєтеся до своєї страхової компанії. Так само вчинив і я, звернувшись до Кропивницького відділення страхової компанії. Я <laughs> навіть зараз і не пригадаю, що це саме за компанія, не суть важливо. Тут нема навіть про що багато говорити, хіба що про те, що мені було обіцяно тиждень, можливо, 10 днів для того, аби отримати вірогідний позитивний висновок з усієї цієї історії, бо тут нема чого такого незвичайного в цій пригоді. На руках є висновок поліції, тож, але по факту це потребувало місяць, можливо, навіть трохи більше <laughs> очікування і кількох моїх особистих телефонних дзвінків в головний київський офіс цієї компанії страхової для того, аби з'ясувати ситуацію. <laughs> Тож, окей, я отримав цей позитивний висновок. Загальна сума була десь 25 з копійками тисяч гривень на заміну дверей, фарбування, встановлення, ремонт і так далі, і так далі. І, власне, з цього розпочалися ті процеси, які мені частково вдалося зафільмувати і які я пропоную зараз вашій, шановній, увазі. Після узгодження всіх питань зі страховою розпочався, власне, процес матеріалізації ідеї ремонту дверей на Хавалі. Але і тут не обійшлося без приводів побурчати. Коли нові нефарбовані красиві двері приїхали до дилера, з'ясувалося, що їх якось треба таки доправити на СТО, яке займається, власне, відповідними роботами. Першим поривом працівників дилера було вручити двері мені, аби я відвіз їх хавалом на інший кінець міста на те СТО. Але безсердечна стерва геометрія
Ah, gravity, thou art a heartless bitch.
не дала цим дверям втулитися в багажник мого кросовера, а отже, довелося мені викликати вантажне таксі для того, аби своїм коштом везти ці двері на місце ремонту.
Вперше стикнувшись з процедурою підбору фарби для автомобіля, я був вражений тим, наскільки це виявляється непростий процес. По-перше, кришку бензобака на Хавалі вироблено з пластику, а не з металу, і це спричинило необхідність мати автомобіль під рукою для майстра, який мішав фарбу, аби кожні 10-15 хвилин підходити та перевіряти співпадіння тону. По-друге, я на власні очі побачив, як відтінок, який нібито співпадає з референсним кольором на корпусі в затінку, починає зримо відрізнятися на сонячному світлі і навпаки. По-третє, в коричневій фарбі мого Хавала при прискіпливому розгляді знайшлися компоненти типу дрібненьких блискіток, які додають фарбі певного темпераменту під сонячними променями. Але концентрацію тих блискіток теж треба вгадати, що вдалося далеко не з першої спроби. Загалом добре, що о тій порі стояла суха сонячна погода, і я 3 дні поспіль приїжджав на СТО до майстрів, які намішували фарбу необхідного відтінку. І зрештою, на третій день процес дійшов до точки Д – двері. Хлопці зняли старі погнуті двері і встановили нові, непогнуті, щойно пофарбовані. Перебуваючи на СТО і спілкуючись з хлопцями, я дізнався про декілька <laughs> нових для мене речей. Ну, це, можливо, об'єктивно, тому що я не є автомобільним професіоналом, я автомобільний користувач. Але одна річ мене дещо навіть зачепила, і я хотів би з допомогою глядачів свого каналу, якщо ви маєте досвід в подібних ситуаціях, трошечки, аби ви з вашої ласки поділилися своїми думками з цього приводу. Що я маю на увазі? Виникла така ситуація, що <laughs> коли нові двері вже пофарбовані, винесли і почали їх встановлювати на автомобіль, вони трішки там десь, може, на 2-3 міліметри, трішки не так ставали в раму, в свої місця. Тобто на петлях вони були посаджені, ці двері, і коли ми їх, ну не ми, хлопці їх закривали, було видно, що трошечки вони не той во. <laughs> І потім після цього трапилося, що один з цих хлопців просто повиснув на цих дверях вагою свого тіла і кількома такими рухами. Він просто їх трошечки присадив на оці 3 міліметри, і після цього двері нормально стали, нормально закрилися, <laughs> все нібито з геометрією стало добре. <laughs> Але спостерігаючи мої, мабуть, вирячені в цей момент очі, Як я дивився на всі ці маніпуляції, просто хлопці мені розповіли про те, як відбувається процес збирання автомобілів на заводах, і це те, що в мене викликало таке питання. З їхніх слів, ось контейнер, да, коли рухається, як ми це собі уявляємо по багатьом відеозйомкам, по контейнеру рухається цей фреймворк автомобільний, тобто каркас корпусу, да, без нічого, без дверей, без капоту, без нічого. І на певному етапі відбувається операція, наприклад, така сама, що якийсь там маніпулятор, робот бере ці двері і намагається їх втулити, повісити на цей фреймворк. Хлопці кажуть, що в принципі, ну, іноді буває, і це не є якимось винятком, що оці двері, як в моєму випадку, вони не стають рівно, достеменно, от як вони мають стати по геометрії. Тоді що відбувається? Ці двері відкладаються, беруться інші двері з якогось складського запасу, приміряються, ну і швидше за все, що друга спроба буде вдалою, двері встановлюються, і автомобіль їде собі по конвеєру далі. Але що відбувається з тими дверима, які були відкладені? Хлопці кажуть, що вони не <laughs> знищуються, не переплавлюються, вони відправляються на якийсь умовний сток, умовний склад, з якого потім вони розподіляються по різним країнам, різним дилерам. Власне, от для таких випадків, як трапився зі мною. Тобто <laughs> приїхали двері з великою ймовірністю, які були взяті з відкладених дверей отих на якомусь виробництві, де збираються автомобілі, які з першого разу не підійшли. І цим пояснюється той факт, що вони на оці кілька міліметрів не стали в моєму випадку, і <laughs> одному з працівників довелося на них <laughs> вилізти, зробити кілька таких підстрибуючих рухів для того, щоб вони трошечки на оці 3 міліметри стали і закрилися. Для мене це нова інформація. <laughs> Я припускаю, що в світі багато є чого дивного, про що я геть не знаю, але якщо ви, шановні, знаєте і у вас є якісь знання, досвід з подібної теми, то було б цікаво почитати ваші коментарі, ваші думки з цього приводу під цим відео. Саме цей епізод з підгонкою дверей за допомогою живої маси та міцних епітетів в кадр не потрапив. Але загалом двері було замінено без додаткових пригод. Я небагато бачив розібраних салонів ані автівок преміум класу, ані китайців 20-річної давнини, коли представники автопрому Піднебесної заклали підґрунтя для доволі живучих стереотипів щодо їх якості, але двері мого хавалу в розібраному стані справляли добре враження ретельністю прокладки електричних кабелів, ізоляції та загальної культури виконання. По завершенню всього процесу, подякувавши хлопцям та майстрині, що виконувала підбір фарби, я задоволено забрався собі геть.
На сам кінець цього відео хотілося б поділитися ще одним моментом, доволі важливим, як я вважаю. Справа в тому, що коли мінялися мої двері і дилер замовив нові непогнуті <laughs> двері з правильною геометрією <laughs> з складу, вони приїхали, все нормально, і вже потім, коли процес було запущено, двері були пофарбовані, хлопці на СТО з'ясували і звернули мою увагу на таку обставину, що оцей гумовий ущільнювач, трубка така гумова, яка йде по периметру кожної двері, да, кожних дверей, яка робить середовище всередині герметичним. Оцей ущільнювач, він в залежності від моделі автомобіля, від техпроцесу, від багатьох інших чинників, він може бути одноразовим. <laughs> Власне, це мається на увазі, як в моєму випадку, що виробник автомобіля, він не передбачав те, що якщо оцей ущільнювач буде знято з дверей, то що оцей саме ущільнювач може бути наклеєний на нові двері другий раз, щоб він тримався. Хлопці якось визначили, що, власне, в моєму випадку мав би бути замовлений новий гумовий ущільнювач разом з новими дверима, і ось цей новий ущільнювач мав би бути застосований для нових дверей. Ми цю ситуацію проговорили з дилером. Виходить так, що це косяк на його боці, і досягли такої усної умови, <laughs> що якщо протягом кількох тижнів, кількох місяців на моїх нових дверях цей старий ущільнювач почне відшаровуватися, якось почне відклеюватися, то тоді дилер сказав, що окей, ми поміняємо цей ущільнювач на новий за наш рахунок. Це буде як нібито вдогонку тому гарантійному страховому випадку. Власне, пройшов вже практично рік. Цей старий ущільнювач висить добре, я цьому радий. Зараз ситуація не вимагає якогось такого вирішення, але просто як нагадування собі і вам, шановні, якщо, не приведи Боже, у вас трапиться якийсь страховий випадок з вашою автівкою, доведеться міняти двері, проговоріть цей момент зі своїм дилером чи навіть з майстром, з майстрами, які будуть займатися заміною. Чи не буде у вас схожа ситуація, що ущільнювач на ваших дверях також треба буде замовляти новий разом з новими дверима для вашого автомобіля.
Ну, власне, на цьому <laughs> нібито я розповів, показав все, що міг, все, що хотів. Дякую, що додивилися. Вдячний, якщо це було цікаво. З вами на Ютубі був Юрій Дерев'янко, Кропивницький, центр України. Слава нашій Україні, слава українським Збройним силам. Буде нове відео, не знаю коли, бо ситуація якось не дуже до того, як це сказати українською,
Ёлка.
схиляє. Але канал не закривається, тож щось колись та і з'явиться. Тож, або ви підписалися саме зараз, я вам вдячний, або ви підписалися ще раніше і досі тримаєте цю підписку, я вам також вдячний. Переможемо. До нових відео на цьому каналі. Пока.